Добрий день! Вакууморегулятор або регулятор тиску доїльного апарату. Отак він виглядає, виконаний з якісного пластику. Накручується на каркас він по різьбі. Діаметр двадцять міліметрів і регулює вакуум в доїльному апараті. Якщо його накручувати, сила вакууму буде збільшуватися. Якщо його викручувати, сила вакууму буде зменшуватися. Регулювати силу вакууму потрібно по вакуумметру, який стоїть на доїльному апараті. Якщо з якихось причин він перестає нормально працювати, значить в нього попадає сміття. Його потрібно розкрутити. Він складається з чотирьох частин. Прочистити. Він дуже простий, справді. Прочистити та зібрати назад. Тому такий вакууморегулятор стане в нагоді, якщо старий вже поламався або зносився, або вийшов з ладу з якихось причин, і потрібно замінити на новий. Всім дякуємо за увагу, гарного дня!